Лише двадцять відсотків каналів на YouTube створюють клікбейтні прев'ю, котрі виділяються серед конкурентів, тоді як інші вісімдесят відсотків втрачають більшість глядачів. В цьому відео я поділюсь правилами створення клікбейтних прев'ю, а наприкінці ти дізнаєшся секрет, завдяки якому кожне твоє відео буде в рекомендаціях YouTube. Ну що, готовий? Тоді став вподобайку та погнали! Я розповім тобі, що знижує C T R прев'ю. До речі, якщо ти не знаєш, що таке C T R, читай. Чому іноді прев'ю більш важливе за змістом самого відео? Три фішки, які зроблять твоє прев'ю сто відсотків клікбейтним. Секрет, який допоможе вивести твої відео в рекомендації YouTube. Не будемо гаяти часу та перейдемо до суті.
Let's go.
Прев'ю насправді це обличчя твого відео. Це перше, що бачить твій глядач. Тому воно повинно виділятися серед конкурентів кольором, змістом і бути лаконічним та цікавим. Дай вгадаю, ти зараз дивишся це відео з мобільного. Я думаю так, тому що сімдесят п'ять відсотків трафіку припадає на мобільні пристрої. А це означає, що прев'ю повинно бути підлаштоване здебільшого саме під екран смартфонів та містити невелику кількість елементів, а саме обличчя автора та основний текст. Ці елементи повинні бути легко читабельні на мобільному пристрої. Чомусь більшість авторів нехтує цим правилом і перенавантажують свої прев'ю великою кількістю елементів, що просто знищує C T R прев'ю. До речі, якщо ти забув, що таке C T R, я нагадую. Від прев'ю залежить, чи дійде взагалі твій глядач саме до твого відео, чи все ж таки піде до конкурента. Тож, давай розбиратися, чому іноді прев'ю важливіше за змістом самого відео. Часто автори роблять дуже крутий контент, правильно оптимізують відео та зовсім забувають про прев'ю. А люди здебільшого візуали, і якщо твоє прев'ю візуально не виділяється серед потоку, великого потоку твоїх конкурентів, його точно пропустять, на жаль. Але після сьогоднішньої інформації цього точно не буде. Якщо додивишся це відео до кінця, C T R твоїх прев'юшок буде вище, ніж у конкурентів. А якщо ти досі не запам'ятав, чи можливо ти винятковий аудіал, то C T R – це співвідношення кількості кліків на твоє прев'ю до кількості показів. Добре, ти вже зрозумів, що прев'ю повинно бути цікавим та лаконічним. Давай розберемося, що ж робити, щоб змусити глядача натиснути плей на твоє відео. З цим питанням ти повинен звернутися до своєї аудиторії. Стій, стій, стій. Розпитувати нікого не потрібно. У тебе є два шляхи. Перший. Якщо ти тільки створив канал і ще не маєш аудиторії, твій кращий помічник – твій конкурент. Тож іди на канал конкурентів та аналізуй прев'ю та відео, які набрали найбільше переглядів. Другий шлях, якщо в тебе вже є канал, то про конкурентів ти теж не забуваєш. Але береш за основу свій канал, переходиш в аналітику та дивишся C T R останніх десяти-п'ятнадцяти прев'ю.
На основі аналізу у обох випадках ти починаєш експериментувати і робиш наступні п'ять прев'ю, а потім знову аналізуєш. Увага! А зараз важлива інформація. YouTube – це загалом про безкінечні аналізи і експерименти. Ну, звісно, якщо ти плануєш рости, тому змирись. Переходимо до самого найцікавішого. Час поставити вподобайку, підписатися, щоб не пропускати наступні наші відео. Тож, як і обіцяв, топ три фішки, які зроблять твоє прев'ю сто відсотків клікбейтними. Фон. Ні, це не завжди вирви око. Варто тестувати різні підходи, вирви око та м'які пастельні кольори. Це залежить від насправді цільової аудиторії, бо якщо у тебе канал про те, як в'язати гачком, то вирви око не найкращий варіант, але хто зна, я б потестив би. Друге – це обличчя автора на прев'ю. Важливо відкривати своє обличчя, так як люди люблять купувати у людей та слідкувати за людьми. Кожен глядач хоче бачити обличчя каналу, плюс таким чином ти більше персоналізуєш своє прев'ю. До речі, про фото. Стараємось розміщувати фото з емоціями. Це додатковий шанс захопити увагу глядача та викликати певний інтерес. Так, з візуалом більш-менш зрозуміло, що з приводу тексту на прев'ю. Який він має бути? Він повинен відображати основну думку та тему в трьох словах. Великий шрифт, щоб видно було в телефоні, повинен не повторюватись, а продовжуватись заголовком. Уявимо, що ти все ідеально проаналізував та створив своє унікальне прев'ю. Супер! І тепер кількість кліків не виросла. Несподівано, так? А ось чому прев'ю – це важливо, але навіть найкраще прев'ю разом з бездарним заголовком не принесе тобі нічого, окрім втраченого часу. А щоб дійсно збільшити клікбейтність твоїх прев'ю на десять-п'ятнадцять відсотків, тобі потрібно зрозуміти, як створити клікбейтний заголовок. До речі, саме цю тему я розкрив у попередньому відео, яке вже розміщено на каналі. Тому після перегляду даного відео для повної картини знань знаходь та дивись відео про заголовки. А ми рухаємось далі, так як на тебе чекає секрет чи лайфхак, про який не знають дев'яносто відсотків ютуберів. Він допоможе тобі з'являтися у рекомендаціях твоїх конкурентів. Цікаво? В такому випадку слухай. Один із способів зрозуміти, коли публікувати відео, щоб потрапити в рекомендації до аудиторії своїх конкурентів. Проаналізувати час, коли вони викладають свої відео. Виклавши відео за півгодини до них, ти можеш потрапити до їхніх рекомендацій. А отже, зацікавити і перехопити певний відсоток аудиторії конкурентів. Береш кількох конкурентів і дивишся, наприклад, їхні публікації о чотирнадцятій годині та о вісімнадцятій. І вони публікують двічі на тиждень. Значить, ти публікуєш о тринадцятій тридцять і о сімнадцятій тридцять. І краще робити це частіше, ніж вони. Я не знаю, наскільки сподобалось тобі моє відео, тож, якщо сподобалось, підписуйся і став вподобайку. Але є те, що я знаю точно. Тепер ти на сто відсотків знаєш, що таке C T R.